Усім привіт! З вами я, Денис, і це перше відео такого типу. Сьогодні у нас буде обзор навушників від Rozetka MS300 Black. Ну що ж, погнали! І так, чому я вирішив розпакувати вперше взагалі ці навушники, мені за них взагалі не платять. Ну нічого. Тому що я хочу продвигати саме цей бренд, тому що, ну реально, навушники дуже круті. Далі ви зрозумієте чому. От ви тут можете бачити, зараз зроблю так, щоб воно навелось. Вот, Qualcomm QCC, Bluetooth, короче, 5.0. Шумоподавление 8.0, ну и тут 1000 миллиампер или чего-то другого. МАГ, <laughs> я что-то вот, если честно, не знаю, за это мне извините. Наверное, миллиампер. Вот, ви тут все можете побачити, що тут написано. Всі характеристики у вас прямо на екранах. Ось, а тут що в комплекті йде. Тому давайте прямо зараз розпакуємо їх. До речі, плівка тут ще була, але я отримав ще неділю тому. Я їх купив в самому магазині Розетка. От. І, чесно кажучи, мені вони дуже сподобалися за цю неділю користування. Я їх склав так, як вони були. Ось така от у нас, мабуть, навіть дуже простенька, але надійна комплектація. Достаємо самі навушники. Так, коробку поки що можемо брати. Ні, це ми візьмемо. Так, коробку можемо поки що убрати. Ну, ось так от вони виглядають. Тут у нас шнур, це у нас гарантія. Гарантію ніколи не викидуйте, мало ли що. Тут у нас є така от щасливий чи нещасливий. Ну, це від Розетка. Тут інструкція, тут все написано і чомусь ще написано на російській мові, тому що бити треба. Тут ще плюс влаго всасувач, <laughs> всмоктувач. У нас тут міні-джек або AUX, вибачте, в мене шнурик упав, з такою дуже крутою резинкою. Вона підійде до різних справ. І, до речі, AUX тут дуже крутий. Тут з кнопочками. Це важливо. Потім у нас іде USB шнур.
Не Type-C, на жаль. І тут теж така резиночка. Ну, і самі навушники. Ми їх достаємо. Ось так от, щоб вони не зацепились. Бляха-муха. О. Ось така от легенька коробочка, але мені подобається, як вони це реалізували. От такі от в такому пакетику длиннючому вона йде. І ось такі навушники. Вони досить гнучкі, легкі, ну, грам 400-300 максимум. Тканева, у нас тут тканеві подушечки. Вони, до речі, міняються. І якщо щось, коли гарантія діє, якщо щось тут поламалось, наприклад, перестав робити навушник, динамік, там, мікрофон, ви просто йдете з гарантією в Розетка і вам її безкоштовно ремонтують. Ось тут у нас така буква Z, от я б її заклеїв або цей здер, але гарантія все ж таки діє. От, ну, отак от вони виглядають. Я ще вставлю, буду тестувати сам мікрофон цих навушників і як вони звучать. Ну, я не знаю.
Ну, ось, наприклад, якщо от зараз я отак йду, тут шум, метро, всі діла, то воно отак от буде звучати. А якщо ще плюс шум метро буде, то мені здається, що звук буде поганий.
У нас тут є три кнопочки. Одна многофункціональна, інші не дуже. Це у нас, звісно, гучність, гучність плюс, гучність мінус. Якщо зажати, то міняються пісні. Це зажати, це у нас буде вімкнення самого навушника. І ну, там в інструкції все написано, я можу зараз навіть прочитати, якщо ви хочете. Так, увімкнення гарнітури — це зажати оцю середню кнопочку, вимкнення те ж саме, відтворення та пауза те ж саме, середня, якщо просто нажати. Регулювання гучності — це все зрозуміло. Так, вибір попередньої або наступної пісні — це теж зрозуміло. Управління викликом натиснути один раз. Або один раз, якщо ви хочете скинути дзвінок. Якщо ви хочете відхилити виклик, то два рази натиснути на середню кнопочку. Голосовий помічник три рази. Ну, і тут є навіть історія підключень. Якщо просто тримати, то воно очиститься, і це мені дуже сильно подобається. Якщо чесно, воно просто не буде підключатися до тих телефонів, до яких ви не хочете, щоб вони підключались. Це дуже часто так діє. Ось. Про що ще? Тут дуже гарна подушечка.
Вона дуже гарно тримається на голові. Я це ще покажу. І це, до речі, єдині навушники, які до мене йдуть. Я коли дивився собі навушники, вони, до речі, коштують 1200 гривень. Зараз вони по скидці. Мені завжди не подобався звук і як вони сидять. Або вони сиділи нормально, але звук був поганий, або вони сиділи погано, але звук був нормальний. Не? Постійно чередуються. А це якась золота середина така. А подушечки тут двигаються, якщо отак от потягнути, то може вилізти сам цей. І надію, що я не поламав. <laughs> Да, все нормально. Ось так от вони двигаються, і вони дуже м'які. От я не знаю, в усі вони дуже добре сидять, і шумоподавлення там дуже добре. Ще ми тут бачимо лампочку нашу, ліхтарик, USB і AUX. Ось тут написано left і right. Ось тут розетка, як ви вже побачили. Ну, в принципі, я вам можу показати, як воно буде звучати, коли я його вімкну.
Power on. Pairing.
Це досить гучно. Оце єдиний мінус цих навушників. Ось, але, в принципі, якщо ми теж саме зажмемо на 3 секунди,
Power off.
вони вімкнуться. Ну, в принципі, такий от обзор можна буде закінчити, і я вам покажу, як вони виглядають на мені. Так, ну давайте я зараз їх надіну. Саме отак вони на мені тримаються. До речі, тримаються вони дуже <laughs> добре. Вони отак от виглядають. Давайте я зараз прокручусь. В принципі, вони дуже... Як це воно буде? В принципі, вони дуже зручні. Ну а тепер я би вам хотів продемонструвати звук. Саме як це робити, не знаю, я просто притулю <laughs> навушники до динаміка, але надіюсь, що це вийде.
もしもしおにちゆしのしかまち GPT 先輩後輩100で。
かい、変態、キモい、変態。 You should call me KAWAII, play it like a hentai. もしもしおにち、ユシノシかまち、ちびち、先輩、怖い、100字、でかい、変態、キモい、変態。
Хочу ще додати, що саме ці навушники — це ідеальний вибір. Чому? По-перше, вони дуже гарно сидять і повністю обліплюють ваше вушко. По-друге, мені саме такі навушники нравляться. От, наприклад, маршали, нічого не маю проти них проти. В них проти них проти. Коротше, в них дуже хороший звук за цю ціну. Да, тири-пири, тири-пири. Але 1200 гривень за такі навушники — це ну просто шикарна ціна. До того ж, мікрофон в них дуже гарний. Дуже, реально. Мені він дуже подобається. Коли я йду в метро, але коли я йду в метро, в мене нормальний звук з навушників, коли мені хтось дзвонить. І мене нормально чутно. Ну, типу, дуже хороша ціна і дуже хороша якість. Це дуже гарний вибір, але завжди слухайте ці навушники. Ну, при покупці завжди слухайте навушники. Завжди. Ніколи не купляйте через інтернет, не послухав, і особливо в тих, які нема возврату. Навушники — це та техніка, яку завжди треба слухати. Бо ти не знаєш, ти закажеш її в якусь жопу міра. А потім окажеться, що ні, вони не працюють, а возврату нема. Тому завжди перевіряйте і завжди будьте щасливі. Це була продукція Розетка. Реклама. Мені за неї заплатять. Тому бажаю вам успіху в покупці навушників. Надію, що я вам допоміг. І надію, що ви підпишетесь на канал і поставите лайк. Все. На добраніч. Чи до зустрічі. Коротше, пока.
Do you get it? You should call me KAWAII, play it like a hentai. もしもしおに。
You see no しかまち GBG 先輩 KAWAII ヤコジでかい and I キモい and I You should call me KAWAII Play it like a hentai もしもしおにち You see no しかまち GBG 先輩 KAWAII ヤコジでかい and I キモい and I You should call me KAWAII Play it like a hentai もしもしおにち You see no しかまち GBG 先輩 KAWAII ヤコジでかい and I キモい and I You should call me KAWAII Play it like a hentai もしもしおにち You see no しかまち GBG 先輩 KAWAII ヤコジでかい and I and I and I.